Що буде, якщо не спати?
Я би ще додала, що ця тема зараз стосується вже четвертий рік повномасштабного вторгнення і всіх українців.
Так.
Бо, друзі, ну що, хіба це сон? Хіба ми спимо нормально?
Ні, ну дивись, ми все-таки хоч на годинку, хоч на 2 годинки, да, це не здоровий сон, але це все-таки сон.
Це ж...
А от що буде, якщо взагалі не спати?
Ага, дякую.
Ну, от не спати.
Що буде з тілом, з психікою, зі свідомістю?
Я чув, що одну ніч це нічого, друга ніч це вже важче, а от далі, третя ніч, і мозок починає вже грати з вами в такі досить неприємні ігри, злі жарти.
Дякую. Так. І далі ми покажемо вам у сюжеті, як організм реагує на повну відмову від сну від перших годин до критичних наслідків. Це важливий сюжет, подивіться його.
Військові, до речі, знають дуже точно, як це впливає.
Що? Да.
7:00 ранку. Будильник волає, як сирена. Ви різко прокидаєтеся, а ваше серце калатає, вистрибуючи з грудей. Ви сонно плентаєтесь до ванної, очі ще не розплющились, а вже відчуваєте втому. За годину робота, справ накопичилось чимало. І ви знову запізнюєтеся. Звісно, цього всього могло би не бути, якби ви не спали. Взагалі, уявіть, що у ваших днях реально 24 години, жодних затуманених ранків, змарнованих ночей. Звучить як мрія, чи не так? Уявімо, що прямо зараз ви вирішуєте більше не спати. Це не через підготовку до іспиту, серіальну ніч або тривоги. Ви вирішили, що сон марнує час. І погодьтесь, напевно, хоча б раз у житті хотілося мати ще кілька годин, доробити презентацію, перебрати шафу чи просто спокійно зануритись у книжку. Було б чудово повернути ті 7-8 годин, які щодня віддаєте несвідомості. Спочатку все йде прекрасно. Ви почуваєтесь зібрано, продуктивно, натхненно. До світанку ви дочитали півкниги, впорались з усіма листами, навіть спланували відпустку. Але ваше тіло, мозок і організм в цілому думають інакше. 24 години без сну. Перші 24 години минають напрочуд гладко. Ви відчуваєте підйом, думки летять, все виглядає яскравішим і чіткішим. Причина – викид дофаміну, який підживлює мозок. Здається, що це було правильне рішення, але не поспішайте радіти. 36 годин без сну. Після 36 годин мозок починає давати збій. Прості справи, наприклад, відповісти на лист чи закип'ятити чайник, викликають розгублення. Ви стоїте на кухні і не розумієте, навіщо туди прийшли. Реакції сповільнюються, мова стає невиразною, погляд затуманеним. Збоку здається, що ви не тверезі. Без сну порушуються ключові функції – увага, пам'ять, прийняття рішень. Мозок з блискавичного процесора перетворюється на старий перегрітий ноутбук, який благає про перезавантаження.
72 години без сну. Після 72 годин без сну починається найстрашніше. Тіло болить, шкіра тьмяніє, очі западають. Організм перестає оновлювати клітини, процес старіння прискорюється. Але найжахливіше у свідомості. Без глибоких фаз сну мозок не здатен розділити сон і реальність. З'являються галюцинації, тіні, яких немає, голоси, що не звучали. Спершу це викликає занепокоєння, потім справжній жах. Межа між сном і дійсністю стирається. На четвертий день тіло починає споживати себе. Метаболізм сповільнюється, м'язи руйнуються, щоб добути енергію. Імунітет падає. Звичайна застуда може стати небезпечною. Кожна клітина слабшає. Тиждень без сну. Якщо ви переживете перший тиждень, стане ще гірше. Параноя, марення, плутанина думок. Ви або агресивно реагуєте, або повністю закриваєтеся. Ваш розум більше не належить вам. Мозок втрачає здатність регулювати температуру тіла. Серце працює з перебоями, усі системи збоять. І тоді настає тиша. Органи відмовляються працювати. Для більшості людей смертельний вирок після 2-3 тижнів без сну. Чому сон настільки важливий? Тому що це не розкіш, а життєво необхідна функція. Відновлення клітини м'язів, гормональний баланс, збереження і обробка спогадів, очищення мозку від токсинів, підтримка імунітету. Без сну організм починає знищувати сам себе, а свідомість руйнується. Тож, коли завтра зранку ви прокинетесь і знову захочете пожертвувати сном заради справ, згадайте, яку ціну ви платите. Бажаєте бути зосередженими, креативними, здоровими? Спіть! Сон не ваш ворог, це ваша суперсила. Кнопка перезавантаження, охоронець здоров'я. Тож сьогодні ввечері вкладайтесь у ліжко, заплющуйте очі і солодких снів. Інколи найкращий спосіб прожити день наповну – це добре виспатися.